Крістіна, тобі вже вісім років, ти могла б сама зробити в своїй шафі генеральне прибирання. Чого мама все має зробити? Скажи, будь ласка. Ладно, вже давай. Йопалки-палки. Ми ж неділю тому тут складали. Ну, мам, я просто шукала штани. Оці? Я просто не бачила їх. Оце от в тебе так шкільна форма складена? Та в мене тряпки на кухні краще складені, ніж в тебе форма шкільна. Ну, це що? Це білі колготки, які ми на минулому тижні купили тобі до школи? Скажи, будь ласка, ти в школу босяком ходиш? Що ти дивишся на мене? Я просто не розумію, що з ними потрібно робити, щоб вони в такому стані були. Як їх відіпрати? Скажи, будь ласка, чого вони не в пралці? Ну то, мам, я просто їх не бачила. Ти взагалі щось бачиш? Таке відчуття, що ти постійно ходиш з закритими очима, ти ніколи нічого не бачиш. Це що, татова футболка? Він ж тебе. Та мам, то моє, то просто така футболка. Оверсайз. Ну, е, типу, на декілька розмірів більше. Ну, просто зараз так модно. В мішку з-під картоплі ходити? Модно? Та добре, добре. А поки ти до неї доростеш, мама в ній походить. Мама, кажу, в ній походить. Все. А тепер увага! Штани номер один. Видно? Штани номер два. О, біленькі. Штани номер три. І от лежать четверті. Ти до мене минулого тижня підходила, попросила купити тобі штани. А тепер запитання. На хіба так до хіба? Ну та мам, подивись на них, вони ж. Та добре, добре, буду ходити в цих. Ну тут я вже не зрозуміла, а для чого маркери ховати? Чи то якісь фонарики, що це таке? Е, це. Це просто не мої, мені їх треба віддати. Да. Дивись, я поскладала. І нехай отой порядок залишиться хоча б на один тиждень, я тебе дуже прошу. Мам, дивись, штанів ти он скільки нарахувала, а кофтів, кофтів майже немає. Що? А, а, все, добре, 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 дякую.